Всім миру Божого. Знаєте, взагалі є диявол, який багато разів приходить в наше життя, його дух злий. Він приходив до Ісуса, говоривши Ісусу: «Поїж», коли Ісус тримав був піст в пустині. Але Ісус сказав, що ні, я їм духовний хліб, Слово Боже. І диявол знову сказав йому: «Поклонися мені». Але Ісус відповів, що ні, поклоняюся тільки Господу моєму. Диявол є тим грабіжником, який готовий у нас забрати нашу праведність і нас поглинути в спокусу. Ми маємо теж, як Ісус, кожного дня їсти не тільки фізичну їжу, а й духовну. І кожного дня маємо що робити? Правильно, поклонятися Богу. Тому що всі зараз катаклізми, війни, страждання, депресії йдуть від кого? Від диявола. Тому що він знає, що Господь близько. І Господь вже дійсно близько, навіть про це пише книга. Книга Якова, що будьте ж ви терплячі, зміцнюйте ваші серця, бо прихід Господа вже наблизився. Брати, не нарікайте одне на одного, щоб не бути засудженим. Ось суддя стоїть перед дверима. Тобто Господь вже нам що робить? Вже тук-тук двері робить, що я вже тут. Прийми мене, покайся, бо я вже близько. Нам, праведникам, християнам, не буде страшно, коли прийде Господь, бо ми знаємо, що ми врятуємося. А ті, хто вірував у диявола, буде їм страшно, бо вже нічого не змінять взагалі в житті. Вони будуть засуджені, і все, їхня голова, і все тіло навіть. Але ми маємо розуміти, що всі духовні люди, Божі люди, в нашому випадку наші пастиря Станіслав Юлія Салтаненко, вони покинули своє душевне життя, фізичне життя, покинули гарний дім на березі моря і переїхали взагалі в якісь трущоби, СМТ, проповідуючи людям. Чому? Тому що вони розуміли цінність проповідування Євангелії. Якщо вони цього не зробили, то зараз могло б церкви взагалі не бути. Тому що вони стали на рога сатані, віддали своє життя для служіння Господу. І чому ж дуже в нашому житті важливі люди Божі? Є пророк Іов. Що про нього взагалі говорить Яков в книзі в Біблії? Ось ми вважаємо блаженними, хто вистояв. Ви чули про стійкість його, про стійкість Іова, і побачили мету Господа на його життя. Адже Господь милосердний і щедрий. Тобто, був Іов людина, яка мала що? Будівлю, мала сім'ю, мала слуг, мала худобу. Але в один прекрасний момент він все загубив. Що сталося? Диявол побачив, як він праведний, прийшов в його життя, зруйнував дійсно його худобу, на нього напали кривдники, Вбили його теж худобу, забрали все, що в нього було. І був вітер з пустині, який зруйнував його дім, і заживо похоронив його дружину і 10 дітей. Але Йов, він що зробив? Він не почав нарікати Господу свої проблеми, що це все він створив. Він розумів, що це створив диявол. Він навпаки до Бога впав на коліно і молився до Господа, і славив його ім'я. Адже в нашому фізичному житті люди, коли мають якісь проблеми, вони що говорять, що за що Господь мені це? За що кара мені Господь на все це? Але ні, Господь тобі нічого такого не зробить злого. Це робить все диявол, бо диявол бачить, що ти можеш врятуватися. А якщо ти праведник, то ти взагалі диявол завжди буде проти тебе. І Йов є прикладом, що, пройшовши всі страждання, він молився до Господа, дійсно, і ні разу не дорікнув Богу ні за що. І Господу це подобалось. Він був дійсно праведником на небі, Йов. Як же Ісус Христос, якого плювали, якого били, якого розіп'яли, він теж був праведником на небі, він Господу нічого взагалі не дорікнув, навпаки, врятував нас ще й з собою. А були друзі в Йова, які дорікали Господу за страждання, але Господь сказав їм: йдіть до Йова, бо ви до мене не молитеся, так як він до мене молиться. То Господь говорить, що він приходить до нас через людей Божих, через пророків в життя. І друзі Йова прийшли, принесли йому цілопалення, він помолився за них, і вони врятувалися. І тому, чи приймаємо ми в своєму житті Йова, тобто в нашому місці це люди Божі, чи ми вибираємо право чи ліво, прокляття чи благословення, вибір за нами, бо як після такого випадку, коли дійсно є людина, яка все загубила, але врятувалася, Господь дав їй дійсно за її вірність, через ці перешкоди знову дім дав, отару дав, дав знову дітей, і він прожив 140 років Йов. І після цього всього можна вірити, що землі мільйон років, та взагалі ніяк. Амінь.